Доброго дня, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя у Канаді. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, імміграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. Тема цього випуску – це чергова серія щоденника емігранту, а саме отримання канадського водійського посвідчення. Це те, чим ви будете перейматися приблизно в перший місяць вашого перебування в Канаді. Нагадую, що спонсор цих випусків – це канадська кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, приїжджаючим до Канади, відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, вкладати депозити, отримувати кредити, безкоштовні кредитні картки. Переходьте за посиланням і дивіться, як вони працюють. А повернемось до теми отримання канадського водійського посвідчення. Чому це важливо? Важливо з двох причин. Перша причина, коли у вас буде пластикове канадське водійське посвідчення, це буде ваш основний документ в Канаді, ваш ай ді. Усюди, де вас попросять показати ай ді, в дев'яноста дев'яти відсотках люди показують звичайні водійські права, водійські посвідчення. Там є ваша фотографія, там є ваша поточна адреса. А є такий закон, насправді, що коли ви міняєте вашу адресу, протягом двох наступних тижнів ви повинні поміняти ваші водійські, водійські посвідчення. Тому ваша адреса на вашому водійському посвідченні повинна бути максимально актуальною. Це, це насправді важливо. І друга причина, по якій треба мати канадське водійське посвідчення, це те, щоб купити машину і зареєструвати її, і платити менше страховку ви можете тільки маючи канадське водійське посвідчення. Так, ви можете купити машину з українським посвідченням, ви можете зареєструвати, ви можете їздити, але будете платити набагато більше. Немає жодного сенсу це робити. Тому починайте вивчати теорію, а, правила канадського дорожнього руху ще до переїзду в Канаду, я би радив це робити, але коли ви вже в Канаді і живете в таких провінціях, як Онтаріо, Квебек або Британська Колумбія, ви вчіть правила. А якщо ви живете в таких провінціях, як Манітоба, Саскачеван, Атлантичні провінції, то вам повезло, вам просто поміняють українські права на канадські, без жодних екзаменів. Але все одно я би вам радив почитати правила дорожнього руху, тому що є деякі особливості, тому що водіння в Канаді насправді відрізняється від водіння в Україні. Відрізняється в кращому сенсі. Ви коли будете їздити по Канаді, ви зрозумієте, наскільки тут легше і спокійніше водить авто. Але все одно треба знати ці правила дорожнього руху, навіть якщо вам просто поміняють українські права на канадські.
А вони іноді вас забирають українські права в деяких провінціях. До цього також треба бути готовим. <laughs> Деякі люди, ну, це, це напрягає деяких людей. Але якщо вам справді ці права потрібні потім в майбутньому знадобляться, ви просто їх запросите і вам їх повернуть. Але зазвичай їх ізимають і дають вам канадське водійське посвідчення. Якщо ви живете в Онтаріо, як я, вам доведеться здавати два екзамени. Перший екзамен – це теорія, а другий екзамен – це практика. А є деякі відмінності, якщо у вас не було прав до цього, якщо ви зовсім новічок, вам треба здавати права, і на, на, на права перший раз вам треба тоді здавати три екзамени, і ці екзамени дуже сильно рознесені в часі. Я до цього питання повернусь. А, розглянемо випадок, коли у вас вже є українські права, а ви приїхали до Канади, живете десь біля Торонто, наприклад. Ви приходите в таку організацію, яка називається Drive Test, і дуже легко знайти в, в, на Google Maps. А приходите, сплачуєте приблизно сто шістдесят доларів, це за перший екзамен і за другий. Вас беруть, вас фотографують, вас перевіряють зір, дивляться ваші канадські посвід-, українські посвідчення, дивляться, щоб там було більше двох років досвіду, щоб вам відразу дозволили здавати на повні права Full G. Є взагалі три, три рівня прав: джі один, джі два і Full G. Вам доведеться здавати на джі один, це теоретичний екзамен, і на Full G. Це таке полегшення вони ввели для українців, тому що раніше вам все одно треба було здавати на джі два, або доказувати, що у вас дуже багато досвіду, показувати дос-, довідку з українського МРЕО, що у вас є досвід водіння, і тоді вам дозволялося здавати на Full G. Зараз ніяких довідок не потрібно, просто потрібні українські права, і вам відразу дозволяють здавати на Full G. Але дають лише одну, одну спробу. Вам треба буде здати з першого разу, якщо ви не здасте з першого разу, вам доведеться здавати на джі два ще раз теорію, і потім через рік тільки вам дозволять здавати на Full G. Це насправді вам дуже може завадити, якщо ви будете працювати десь в Uber або Lyft, тобто таксистом можна працювати тільки маючи права Full G. Тому, здава-, здаваючи, здаючи практичний тест, бажано до нього підготуватися. Найняти якогось інструктора, який вам розповість про особливості водіння в Канаді. Одна з таких особливостей, наприклад, мені це, напевно, дуже дратувало, <laughs> коли я здавав екзамен, це те, що треба при кожному повороті перестроєння рядів крутити головою. Наприклад, повертаєте наліво, і ви повинні глянути і побачити, що у вас там у blind spot, це в зоні яку ви не бачите, що там, чи є машина, чи нема машини. Тобто ви орієнтуєтесь не тільки по дзеркалах, але й по візуально повинні подивитися, чи є там щось. щось. А насправді <laughs> в звичайному житті ніхто головою не крутить, але для того, щоб успішно здати екзамен, ну, це доведеться робити. А ще інструктор вам розповість, що саме будуть питати, як вони там, які команди вони віддають. Тобто, ну, ці всі команди будуть на англійській мові. Ці е, інструктори, які приймають екзамен, вони дуже часто, ці люди, їх англійська мова бажає, бажає кращого. Тому е, треба адаптуватися, тому треба, я би радив взяти хоча б два-три практичних заняття, щоб підготуватись до здачі практичного тесту. Без цих практичних занять здати перший тест першого разу може бути досить важко. А щодо теорії. Теорія досить легка, але треба її також вивчити, почитати правила дорожнього руху. Я в описі до цього відео розташую посилання, де є на російській мові онтарійські правила дорожнього руху. Досить важко насправді їх знайти в інтернеті, досить легко на англійській мові, але на російській мові важкувато. Тому <laughs> я, я, я трошки попотів, поки їх знайшов, тому переходьте за посилання, поки, поки це посилання активне. А, можна здавати екзамен теоретично на англійській мові, але, але у вас буде можливість здавати його на російській мові. А це може бути легше, тому що вам не доведеться понімати, розуміти, про що питання, а відразу ви його зрозумієте. Коли я здавав свою теорію, з першого разу я її не здав. Саме тому, що я обрав англійську мову при, при здачі цього іспиту. Я би радив таки обирати російську мову, щоб більш розуміти, про, про що вас питають. Там сорок запитань, двадцять два блоки по двадцять питань. Є, якщо я не помиляюсь, право на чотири помилки, тому також до теоретичного екзамену варто підготуватися. Основні складнощі там виникають з питаннями, пов'язаними з поінтами, тобто штрафними цими балами, які надаються за правопорушення. Ну, це те, що ви не вгадаєте, треба, треба це знати. Якщо там є просто знаки, це, це найлегше, але ось такі нюанси з поінтами, їх треба, треба вивчити. А коли ви здасте теорію, вам треба буде записатися на здачу практичного тесту, і це, цим можуть виникти складнощі. Тому що от зазвичай дуже великі черги.
На декілька тижнів наперед усе розписано, іноді навіть на місяці. Тому люди їздять здавати екзамени в видалені драйв-тести. Наприклад, десь там сто кілометрів від Торонто набагато легше записатися і здати той тест, ніж у самому Торонто. Практичний тест здається на власному авто. Ви можете орендувати авто, на орендованому приїхати. Авто вам може надати, наприклад, той інструктор, який вас навчав водінню, або там хтось з друзів, знайомих дав авто, щоб здати той екзамен. Дуже важливо, щоб авто було в належному стані, щоб усі фари працювали, повороти, не було на, на склі, лобовому склі ніяких там пошкоджень, ну, щоб машина була в належному стані, тому що вас не допустять до здачі, ви просто втратите час і гроші. Тому готуйтеся на, на здачу заздалегідь. Ще деякі з інструкторів, які вам можуть надавати там ці уроки додаткові, вони можуть пропонувати домовитись <laughs> з якимось драйв-тестом, де вони, де їх усі знають. Тобто от вам можуть порадити їхати от саме в конкретний драйв-тест, можуть запропонувати вам таку послугу, що вони вас запишуть без черги. А зазвичай це коштує щось, скільки вони там запросять, я не знаю, але усім, усім грішать російськомовні, україномовні інструктори, вони про все люблять домовлятися. Тому важливо вам вдасться так домовитись. Ще як ем, таку екстра послугу вони вам можуть запропонувати довідку про те, що ви закінчили школу вождіння, водіння. А, і ця довідка вам дуже може сильно зекономити гроші на автомобільні страховки. А, коли у вас є ця довідка, ви приблизно від чотирьохсот до шестисот доларів на рік ви будете платити менше за автострахування, якщо у вас буде ця довідка. Тому є сенс її таки заполучити. А, якщо ви не нещодавно стали, отримали водійське посвідчення, немає у вас досвіду великого, там менше року, або ви взагалі новічок, немає у вас ніякого досвіду вождіння, вам доведеться здавати три екзамени і здавати їх поетапно. Перше – це теорія, як усі, потім лише через рік або через вісім місяців, якщо ви закінчите автомобільну школу, школу водіння, вам, вам дозволять здавати на джі два, на ще одні права новічка, які вже ну, майже як повні права, але єдине там обмеження, що нельзя, не, не можна мати алкоголь в крові. В повних правах можна мати невеличку дозу алкоголю. А, і потім от ви отримаєте джі два через рік приблизно, і ще через рік ви можете здавати на повні права Full G.
А, не дуже це зручно, але, але що поробиш. Ну, тому я би радив таки вести у Канаду а, водійське посвідчення, навіть якщо воно було отримане от декілька місяців тому, вам а, з цим буде легше його або вам просто поміняють там десь у Манітобі на канадське посвідчення, або вам буде легше здавати в Онтаріо на один екзамен менше. Я би радив таки при, привозити в Канаду якісь європейські права, ніж з нуля здавати у Канаді. А, ну, ось така тема. Насправді, перший місяць майже всі, хто приїжджає до Канади, в перший місяць отримують місцеві водійські права. Єдина затримка може бути з тим, що немає місць на, на те, щоб здати практичний екзамен. Тому вишукуйте, вишукуйте опції, дивіться, де здавати цей екзамен буде швидше. Готуйтеся до екзаменів, як до практичного, так і до теоретичного. А, на жаль, ну, без підготовки його ви не здасте, навіть якщо у вас є дуже багато досвіду водіння. А якщо ви в Манітобі, Саскачевані, Атлантичних провінціях, ви просто міняєте права. Якщо в Онтаріо, Британській Колумбії, Альберті і Квебеку, вам доведеться здавати екзамен. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей. Пока-пока.